Чернівчанин перетворив власний приватний будинок у сміттєзвалище. Частину відсортованого сміття здає, а непотрібне гниє у нього вдома. Сусіди роками змушені жити з тарганами. Більше у сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Плюшкін з Чернівців, місцевий житель, створив стихійне звалище на території свого приватного будинку. Сміття настільки багато, що сусіди скаржаться на дизентерію та розповідають: по вулиці бігають таргани та миші. Таке сусідство не влаштовує людей.
Це ненормальна ситуація. Естественно, що тут от таке от звалище зробили.
Жінка розповідає, що час від часу бачить, як на території відбувається сортування сміття, за яким згодом приїжджає автомобіль та забирає його. А все, що не підходить для переробки, залишається тут роками.
Людина заробляє, не краде нічого абсолютно, але можна якось зробити по-інакшому.
Чоловік, зі слів сусідів, створив сортувальний центр, куди щодня зносить сміття зі свого району. І хоч на перший погляд він робить гарну справу, та жити поруч з збирачем непотребу непросто. Влітку сморід, який здіймається від тони сміття, чутно аж до сусідніх будинків, взимку – шкідники.
Людина чому цим займається? По-перше, <laughs> ну, як то можна сказати, хобі, або вже як спосіб для коштів заробити кошти за це все діло.
Нам не вдалося поспілкуватися із власником будинку. Та дивлячись на гори сміття, порожніх пластикових пляшок, гілляча, будівельних відходів, стає зрозуміло, проблема самостійно не зникне. На це мають реагувати сусіди та комунальники міста. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.